Вітання на каналі. Сьогодні на огляді нова продукція. Це електротрактори EL 05, EL 10. Сьогодні зробимо загальний коротенький огляд, що ми отримали, а вже більш докладніше по кожній моделі це слідкуйте на каналі. Отже, крайній зліва трактор, це йде модель EL 04, EL 05. Вантажопідйомність даного трактора йде 500 кг. Він йде без кабіни, він йде компактний, ширина якого лише 1 метр. Ось так ми знімемо. Це органи управління. Так, ми включаємо дисплей, показує заряд акумулятора, дальність ходу. Так, наступний буде EL 10. Це вже йде з кабіною. І оранжевий, і червоний. Це однакові моделі. За винятком тільки EL 10 оранжевий, скомплектований з грязевою шиною. Тобто вона йде ширша, розмір 31 на 15,5 на 15. А стандартні шини це йдуть 29 на 12,5 на 15. Тобто будь-який можна скомплектувати з будь-якою шиною. І, до речі, вони йдуть як з кабіною, так і без. Тобто це ми привезли під замовлення. Ось і сама кабіна, органи управління. Так, дверка знімається, хопа, на цю кнопочку і закрита.
Цей аналогічний.
А зараз ми зробимо невеличкий тест-драйв трактора L10 в червоному кольорі. Як ви бачите, тут такий захват для сіна великий. Треба враховувати, що хоч трактор має в довжину 3,60, але з насадками він має в довжину, може мати там 4,5 метри. Давайте зараз продемонструємо Quick Hitch. Це швидка зйомка насадок. От воно вилазить, бачите, такий шток вилазить, виліз, все, можна знімати. Все, він знімає, все, трактор від'їжджає, відповідно може брати іншу насадку і працювати з іншою насадкою. Так само з легкістю трактор під'їжджає, зачіпає, піднімає. Треба підняти, щоб стали в пази. Ще, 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 ще. Все, став в пази і засунулися шток. Все, він готовий працювати далі, проводити різні маніпуляції. Ми гідравліку не під'єднували. Потім собі покупці самі будуть під'єднувати ту гідравліку, яка їм потрібна для роботи.
Як ви бачите, оранжевий EL10, він скомплектований зі стандартним ковшем. Навантаження, до речі, на EL10 іде тона 1000 кг. В комплекті йде стандартний ковш. А інші насадки це вже йдуть додаткові. До цієї моделі йде біля 20 насадок, тобто різні можна замовити. Ми деякі привезли, ось для прикладу на червоному EL10 це зажимні, це для тюків, для бочок. Також для EL10 є насадка щітка, тобто це прибиральна, грейферний ковш зажимний і ковш 4 в одному. Тобто він такий же ж, як і стандартний, але відкривається.
За більш детальними оглядами слідкуйте за оновленнями на каналі. Кому сподобалось відео, ставимо лайк. Дякую за перегляд.